Всім привіт! День третій. Продовжуємо монтувати сонячну електростанцію. Рейку відкриту, закупити. Зараз панело вічну верхню рейку. Тоді вже почну вішати панелі. Зараз покажу, який нюанс. У мене 10 панелі. Панелей ширина панелі 113 см. А я не зрахував і купив трохи менше рейки. От і тепер от це з'єднання і це нормально. Тобто я пропустив, тобто не з'єднував рейки повністю, а пропустив от мені 11 см. Головне одразу порахувати, щоб сюди не попав е, край панелі. Але якщо рейки порізані по метрах, то воно ніколи не попаде. Тому що тут 4 метри, а 4 панелі це 4 метри. 43 см, тобто десь тут буде, плюс по сантиметру 3 см, 46 см, десь тут буде край панелі. От. Проходимо. І, але все одно мені не вистачило рейки Тут довелося такий відступ зробити. Аналогічно край панелі буде тут, край панелі буде тут. Вгорі буде цільне. З іншого боку, я зроблю аналогічний пропуск. такий от. За допомогою цієї рейки. От, Болтами я скрутив, вся конструкція стала такою вже жорсткою, оці дошки вже на такі хлюбки, от, Жорсткою. Ну, Тож продовжуємо. Ще один нюанс, про який мені написали в коментарях. Чи не здує вітром цю конструкцію? Може здути, але разом з панелями, так як вона буде важити. Майже 600 кілограм, та в цей, бік, в цей бік точно не здує. А от туди може завалити. Тому зараз я взяв ще 4 дошки і зроблю розпорки, щоб її не завалило назад. Поїхали. Ну, Ну, да, ключовников не получится. wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess, and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout, and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to okay. be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. like glass then this life's gonna eat them make mistakes real fast then you learn how to beat them if you take off the cast you can see all the healing if the pain's in the past move on from the grave and put your foot on the gas don't never stop competing yeah. i've been doing this i'm on it i just want to be iconic sipping on a gin and tonic got me going off when I'm on a mindless topic but if i ever play i want it you know that i'm always honest Stay away from those who are toxic in you my face, no way you don't want them, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything, it's mentally unhealthily spreading like a rare disease. <small noise> hmm. Вот такая история Когда <гулак> я монтировал Вот этот массив э, На алюминий То там в мене вістань між панелями.